Тому давайте цей, хочете до Бога — моліться. Хочете до сповіді — покайтеся. Хочете до причастя — до церкви до своєї пішли і прийняли святе причастя. І все. Не треба колотити в церкві. В церкві є кому колотити. Князь цього світу диявол, він колотить і шукає собі своїх слуг. Не треба себе додавати до слуг диявола. Не треба. Сповідь, покаяння. Для Бога важна красота покаяння. Не праведність ваша, ні гріховність ваша. Бог любить грішників не через те, що вони грішники. Красота покаяння. Ось що важливо для Бога.